Підсумки фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств міста за минулий рік проаналізували на розширеному засіданні виконавчого комітету. У загальному результат їх роботи прибутковий.
Загальний фінансовий результат комунальних підприємств склав п'ятдесят сім цілих дві десятих мільйона гривень прибутку.
Усі сфери господарства у дві тисячі чотирнадцятому працювали без збоїв.
Незважаючи на складну ситуацію, все ж таки всіма комунальними підприємствами, мається на увазі і тепловикам, і водоканалом, забезпечено належний і якісний рівень надання послуг.
Це про хороше. Якщо ж до негативу, то у десяти комунальних підприємств мінусові суми у звітах про діяльність. Найбільшим аутсайдером виявилось підприємство «Хмельницькводоканал». Втім, зауважили у міськраді, через об'єктивні причини. Тарифи за послуги водопостачання та водовідведення суттєво не відшкодовують фактичну суму, яка витрачається на їх виробництво. Тому вже з травня вони зростуть.
З першого травня збільшуються тарифи на послуги е, водопостачання. Е, тариф буде становити вісім гривень тридцять вісім копійок за метр кубічний.
А от на багатьох інших підприємствах, на думку фахівців, пасуть задніх у заробітках через власну недбалість. Приміром, на «Чайці», що відповідає за діяльність міських лазень, чи то не вміють, чи то не хочуть економити енергоносії.
Оснащення об'єктів <clears throat> засобами обліку енергоресурсів, мається на увазі сауни, зали, там, де люди отримують послуги. Також наголошувалось на встановленні електронної системи контролю обліку відвідувачів, що до сьогоднішнього дня не виконано.
Ті, що можуть будувати та ремонтувати, протирають штани.
Дали плитку вкладати, теж всі закінчили, бо замовник ще вкладає.
Це камінь полетів у бік Хмельницькбудзамовника. На підприємстві немає замовлень, як результат затримка з виплатою зарплати.
Це саме головна проблема в тому, що підприємство не має об'єктів, не будується. Штат зберігається, заробітна плата нараховується, податки і все інше, а доходів таких немає.
Чимало претензій у представників влади було до керівників й інших підприємств, всього й не перерахуєш. Тим, хто не візьметься за голову та не підтягне хвости, пригрозили санкціями.
Балансова комісія провелась, керівники надалі працюють, певний там, я знаю, три місяці на контроль, на контроль, доповідна, до побачення.
На завершення члени виконкому проголосували за оптимізуючі заходи, що повинні сприяти кращій фінансово-господарській діяльності підприємств вже у цьому році.